Вітаю! Тема сьогоднішнього брифінгу – кар'єрний шлях ветеранів та ветеранок, можливості розвитку після служби. Перед мікрофонами заступниця директора Тернопільської філії Тернопільського обласного центру зайнятості Галина Приступа та начальник відділу реалізації проєктів Тернопільського обласного центру зайнятості Михайло Шевчук. Фахівці служби зайнятості запрошують ветеранів та ветеранок, у тому числі з інвалідністю, які мають бажання реалізувати свої мрії про професійну самореалізацію через працевлаштування чи відкриття власної справи. Запрошуємо не лише тих, хто вже знає, чим хоче зайнятися після служби, а й тих, хто не визначився, куди рухатися далі в професійній сфері чи загалом в трудовій діяльності. У 2024 році через службу зайнятості Тернопільщини шукали роботу 682 учасника бойових дій, серед них 109 осіб з інвалідністю. Звернувшись у місцевий підрозділ служби зайнятості, ветерани в форматі єдиного вікна мають можливості отримати максимум інформації за принципом індивідуального кейс-менеджменту. Кар'єрні радники служби зайнятості допоможуть у працевлаштуванні, з професійним навчанням, у започаткуванні чи розвитку бізнесу, допоможуть скласти резюме, підібрати вакансії, в тому числі в роботодавців, які адаптовують свої умови праці до потреб ветеранів. Також поінформують про ветеранські простори, де можна відновити здоров'я, отримати юридичну або психологічну допомогу, закрити соціальні питання, дізнатися про можливості адаптації військового досвіду у цивільне життя. Сприяючи у працевлаштуванні, фахівці служби зайнятості забезпечують індивідуальний супровід, здійснюють підбір роботи з урахуванням кожного ветерана, в тому числі з інвалідністю. У службі зайнятості також можуть запропонувати тимчасову роботу. Це можливість участі у суспільно корисних чи громадських роботах. Якщо у день звернення для ветерана <clears throat> немає підходящої роботи, йому надають статус безробітного та допомогу по безробіттю. Служба зайнятості пропонує ветеранам різні можливості професійного навчання. Безробітним видаються сертифікати на суму до 30 тисяч 280 гривень на професійну підготовку чи підвищення кваліфікації в закладах освіти. Зокрема, в системі сучасних центрів професійно-технічної освіти служби зайнятості. Якщо ветеран чи ветеранка не зареєстровані у службі як безробітні, а мають професійну, технічну чи вищу освіту, вони можуть отримати ваучер на оплату навчання та здобути вищу освіту, здобути освіту на вищому освітньому рівні і підвищити кваліфікацію. За експериментальним проектом в організації безоплатного професійного навчання учасники бойових дій та особи з інвалідністю мають на вибір майже 100 робітничих професій. Роботодавці, які працевлаштували учасників бойових дій, мають можливість отримати компенсацію 50% фактичних витрат на оплату праці. Про гранти на втілення бізнес-ідеї розповість мій колега.
Вітаю. <clears throat> Перш за все хочу сказати, що Державна служба зайнятості тісно залучена до багатьох урядових програм, які спрямовані на підтримку та розвиток економіки України у цей складний час. Однією з таких програм, яка реалізується в межах урядової програми «Є робота», є грант на створення або розвиток власного бізнесу учасниками бойових дій, особами з інвалідністю внаслідок війни та членами їх сімей. На програму «Грант для ветеранів та другого членів з подружжя» можуть подаватися учасники бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни або один з їх подружжя. Цей грант також може отримати другий з подружжя захисників та захисниць України, які загинули, померли, пропали безвісті. На свій бізнес можна отримати від 250 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. Суми грантів залежать від кількості створених робочих місць. Для членів сімей та для ветеранів це до 250 тисяч гривень за умови створення одного робочого місця, від 250 до 500 тисяч гривень за умови створення двох робочих місць. Також безпосередньо для учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни є додатковий грант, це від 500 до 1 мільйона сума, але тут необхідно створити 4 робочих місця. І також цей грант надається за умови співфінансування, 70% це кошти гранту і 30% це кошти безпосередньо подавача. За ініціативи керівництва Тернопільської ОВА з метою підтримки ветеранського бізнесу Тернопільської ОВА прийнято рішення щодо додаткової фінансової підтримки учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни, які отримали грант від Державної служби зайнятості. Державна ОВА відшкодовує до 100 тисяч гривень або до 50% власного внеску людини, яка подалася на суму більше мільйона. Гранти безпосередньо надаються для покриття таких витрат. 100% від суми гранту – це на закупівлю основних засобів, до 50% від гранту – це є закупівля ліцензійного програмного забезпечення, сировина та матеріали, які необхідні для ведення бізнесу, це до 70% від розміру гранту. Послуги маркетингу та реклами не більше 10%, орендна плата за обладнання та за нерухомість – це до 25%. Також можливо придбання на лізингових умовах обладнання – це до 50%, та також купівля франшиз. Подання заявок на даний грант здійснюється завдяки порталу «Дія». Заявки надходять в банк уповноважений, який здійснює перевірку ділової репутації, тоді надходить в службу зайнятості, де ми безпосередньо працюємо з отримувачами.
Щодо результативності, то дана програма працює з середини 2023 року. З початку дії програми «Грант для ветеранів та другого подружжя» 29 ветеранів та 21 член сім'ї учасника бойових дій отримали позитивне рішення. Дані люди започаткували свої бізнеси в таких сферах, як сфера громадського харчування, салони краси, сільське господарство, деревообробка, вирощування ягід та фруктів. Загальна, <clears throat> перепрошую, загальна сума їх грантової допомоги склала майже 23 мільйони 200 тисяч гривень. Дані люди створять більше 105 робочих місць. Коротко, в мене все. Для того, щоб звернутися і отримати послуги служби зайнятості, необхідно людям всім ветеранам і звичайним людям звертатися в центри зайнятості, які розміщені по всій території Тернопільської області. Ми, як то кажуть, радо запрошуємо і завжди готові надати свої послуги. Дякую.
Дякуємо.